О, розігрівач, це спиртовий, є хімічний, який просто безполум'яний, ти можеш десь під себе його покласти, щоб не було з дрону видно. І є прям такий вже більш-менш цивільненький, тут сірники йдуть, таблетки йдуть. І таку установочку можна зібрати. Це якщо в тебе є казанок, ти можеш поставити і підігріти. Ну, ми будемо цим користуватись. Далі в нас іде основна страва, тушкована курка. Тут вже переведено нашою мовою, рідненькою, ненькою, українською. На інших я поки не зустрічав цього. І я можу нарешті вам сказати точно, що це курка і як її приготувати або на водяній бані, або в кастрюлю, в котелок. І це все підігрівається. Далі в нас тут же української немає, тому складніше. Я спочатку подумав, що це якесь сушене м'ясо, але ні, це злаковий батончик. Він прям вакуумований, спресований.